Щоб зареєструватись на сторінці Scratch, зайдіть на сторінку Classroom і натисніть посилання Scratch Meet. Завантажиться дана сторіночка, вибираємо «Приєднатись», прописуємо своє ім'я на англійській мові. Вказуємо пароль. Ще раз дублюємо. Далі. Тепер вибираємо країну. В кінці шукаємо Україну. Ukraine. Натискаємо далі. Вибираємо місяць і рік народження. Далі. Стать. Далі. Прописуємо електронну пошту. Натискаємо далі. І у вас відкривається сторінка Scratch. Вітають вас. Лист надійшов, де вас вітають. Тепер створюємо проекти. Створити. В даній програмі ви будете працювати всі наступні уроки. Щоб зберегти проект, в віконечку ми прописуємо назву. Я зараз пропишу, це в мене буде проба. Так, англійська. А ви будете завжди вказувати номер завдання, яке ви виконуєте. Тут, якщо треба, змінюємо мову на українську. Ну, у нас вона вже на українській мові. Так, і все. Проекта нема, тому немає слова «зберегти». Зараз я додам подію, коли натиснуто прапорець, наприклад, і зразу з'явилася кнопка «Зберегти негайно». Тобто, коли у вас буде набраний проект, ви будете зберігати, перед цим вказавши назву завдання. Відкриваєте папочку, в даній папці будуть зберігатися всі ваші проекти. Їх можна зайти потім буде в будь-який час, доопрацювати, переглянути або здати, показати на уроці. Все, будь ласка, реєструйтесь.